Так.
Зараз, як і було заанонсовано, чарівні дівчата, переможниці цього конкурсу у нашій студії Тетяна Таценко та Марина Герасименко.
Розповідайте, як враження?
По черзі чи ви запитуєте когось одного?
Можете, можете разом закричати. Я знаю, що е, емоції переповнюють, ну, тому що дійсно отримали такі е, вино, винагороди, так, довго за них боролися, тому що це для вас вже не перша участь у конкурсі. Ви в минулому році, так,
Ви разом брали участь минулого року, так?
Так. Так.
приймали участь. І в цьому році жадана перемога. Ну, Тетяно, давайте почнемо з вас. Що скажете, які у вас враження? Тому що на камеру ви не змогли в сюжеті, не було не до цього вам тоді.
Так.
Так,
<laughs> Тоді
Зараз
розказуйте.
просто переповнювали емоції, було якесь ще хвилювання, ніби перемогла, ніби ще й, знаєте, якась тривога всередині, о Боже, це я, і ще не віриться.
трошечки вщухли емоції.
Просто <laughs>
Так, і, і до сих пір не віриться ще. Чи вже звикли до корони?
так.
А, постійно ось вам нагадує е, стрічка, так, ваша.
Стрічка ваша.
Так, вже трохи звикла, вже легше говорити <laughs> на цю тему, вже не так переповнюють емоції, вже якось відлягло.
Угу. Так.
Багато привітань отримали?
Дуже багато. І навіть від людей, від яких не очікувала, просто люди вітають, просто пишуть в соціальних мережах, там, вітаю вас, я дякую.
Угу.
<laughs>
Тобто навіть незнайомі вже пишуть.
Так.
Угу.
Хочуть познайомитися?
Так.
<laughs>
Е, Марина, що ви скажете? У вас дуже багато титулів, е, і володарка титулів Міс Т В, і Міс Відвага, і третя віце-міс.
Так, до речі.
Розповідайте, які враження?
Ну, враження дуже чудові. Е, ну, не очікувала я, наскільки так багато титулів.
Угу.
Мені було дуже приємно, коли я отримала зразу перші дві номінації. Ну, я так думала, ну, мабуть, і все. Але потім, коли почула також за віце-красуню, ну, враження переповнило.
Так.
Я була дуже задоволена.
Ви щасливі, ви задоволені тим результатом, який отримали в, цього, в цьому році?
Так, я задоволена, тому що після конкурсу є такий маленький, знаєте, здвижок в кар'єрі, крок вперед.
Угу.
І, ну, я думаю, на майбутнє <laughs> всі
Так, це
А от
дізнаються.
обнадіює.
скажіть, будь ласка, за що дають титул «Міс Відвага»?
Е, ну, як волонтер,
Угу.
Угу.
я вже не перший рік відвідую зону АТО, підтримую наших бійців.
Так.
І, ви знаєте, так приємно, от, і приємно і мені, і приємно їм, коли приїжджаєш, дивишся в ті очі, які от за тебе там борються. Так хочеться підняти їм бойовий дух, настрій. І дуже багато, знаєте, соцмережі, і багато з ким, навіть з бійцями, і ще спілкуєшся.
Угу.
І це так добре, так гарно їм допомагати.
Тобто ви їх підбадьорюєте, І покращуєте настрій.
Так.
Що можете сказати в порівнянні з минулорічним конкурсом? Що змінилося? Що більше сподобалось? Можливо, щось менше?
Ну, мені цей конкурс сподобався більше. От чомусь, е, е, да, так.
Так. Організація. Так.
Е, і якось мені наряди, які нам підбирали, також було дуже чудово.
Угу.
От за сценою бувши, так уже хотілося, знаєте, вперед, бігом на сцену, вийти.
Угу.
Ну, м- мені цей рік, да, цей рік мені найбільше сподобався на наступний рік.
Постійно кортіло на сцену, так? Угу. Таня, що ви скажете, вам сподобалось? Ні, ну це, мабуть, буде не дуже логічне запитання. В цьому році вам сподобалося більше. Але от мені цікаво, ви йшли е, впевненою вже про те, що ви отримаєте цю перемогу.
Ні.
Не було у вас такої впевненості? Тому що, ну, вдруге брати участь, це, як знаєте, в Євробаченні деякі артисти беруть вдруге участь
Ну,
І перемагають.
е, і перемагають, так.
І вже десь там знають, що вони переможуть.
ні, просто коли я брала участь вдруге, я думала, можна спробувати, тому що не, не ті самі дівчатка приходять вже ж вдруге, приходять нові дівчатка і будуть якісь нові сили, і ти не розраховуєш на них.
Угу. Так.
Можливо, хтось кращий за тебе, можливо, хтось гірший, це так.
Тобто це таке змагання, так? Угу.
Так, як лотерея, спробуй.
А це і є головна мотивація?
Ага.
А раптом
От яка мотивація у дівчат, коли йдуть на конкурси краси?
Яка мотивація?
Цікаво. Угу.
мотивація, знаєте, от у дівчат більше мотивація не е, головний приз, а саме корона, от що я це зробила.
Так. Угу. Я зрозуміла.
Тобто кожна бореться за це.
Ні, ну така корона, що її і навіть е, тяжко <laughs> вдягти на голову, тому що я насправді до нас і маленькі красуні приходили з коронами, і коли ти береш цю корону, ну це тягар, це насправді тягар. І от кажуть, що важка ноша, так.
Розумієте, яка це праця? Яка це праця виглядати гарною, бути гарною з восьмої години ранку до дванадцятої години ночі? Не знає ніхто.
Так, що ще вам запам'яталося найбільше в цьому конкурсі? Тому що всі напередодні конкурсу нам розповідали про танцювальний номер, що він буде такий емоційний, класний, і всі дуже вже хочуть потанцювати на сцені. Які ще запам'яталися вам номери, можливо?
Е, Запам'яталися виходи, коли е, до нас заходить наш режисер Оксана в гримерку, і дівчата, швидше, швидше, одна хвилина, швидко. І всі на підборах біжать туди, за куліси, всі кричать швидше, швидше. Ні, ти не тут, ти там, встань.
Треба було знімати за кулісами все.
Дівчина, дівчина на підборах бігає швидше, ніж хлопець у кросівках.
Так.
Так, а ви знаєте, у мене також був такий випадок, коли Оксана до мене підходить і говорить, що зараз ми трішки не встигаємо, тому що Марина, давай виходь співай. І я стою в одному ботфордові, і я не розумію, як мені швидко потрібно бігти, я натягую інший, застібаю, і розумію, що я не наділа колготки, мені потрібно повертатися. Це було наскільки мені важко.
Повернулися?
Повернулася, мене вибору не було.
Встигли?
Так, ну е, насправді дуже часто відбуваються якісь курйози за кулісами. Я ж кажу, потрібно знімати не те, що відбувається на сцені, а іноді там буває навіть цікавіше, так?
Так.
Ще якісь курйозні випадки пригадаєте?
Ой, та пригадаємо, у нас було два виходи е, саме зі сцени, де в нас була точка. І на ці два виходи хтось запізнювався. Ми стоїмо, починає грати музика, і ми кричимо: о, де, де, де вона, де вона?
Угу.
І там е, хтось, хтось з танцівників, а вона переодягалася, хтось з танцівників стоїть, ми: біжи, бігом до нас в гримерку, забирай її швидко, швидко.
І де вона була? <laughs> Ага, так. Угу.
<laughs> Ну, тобто,
Угу. Ну,
Було весело.
так.
повеселилися всі.
Багато ми почули від учасниць цьогорічного конкурсу про очікування від цього змагання краси і талантів.
Так.
Ну а тепер а, дівчата чарівні з нами діляться своїми враженнями, і ми говоримо про результати.
Постфактум.
Так, а ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях переможниця конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі шістнадцять» Тетяна Таценко та володарка титулів «Міс Т В», «Міс Відвага» і третя віцеміс Марина Герасименко.
Ну, взагалі, дівчата до нас прийшли з почесною місією, так, Наталка?
Ну, звісно ж, з привітаннями новорічними не можемо не поговорити про Новий рік. Готуйтесь до Нового року. Чи ви все в останню мить будете, як ми?
Звісно.
Як ми? Вже підготували подарунки для близьких та рідних?
Звісно.
Так, на, на, навіть я просто не очікувала. Я думала, що всі це роблять тридцять першого грудня перед новорічною ніччю. Що підготували? Що будете дарувати? Ну, те, що можна привідкрити завісу. Які у вас є ідеї? Тому що ми, наприклад, завтра будемо в ефірі говорити на тему, так, про ідеї подарунків.
Про ідеї подарунків. Для тих, хто ще не встиг.
Так. Що ви скажете з цього приводу? У вас є ідеї для подарунків? Що актуально?
Є це. Щось бажане і неочікуване.
Так, і що дуже практично, тому що ми вирішили, бажано неочікувано, тому що ми вирішили, що треба дарувати практичні речі, якими ти будеш користуватися, які
Бажане і неочікуване. Це цікаво.
Так.
не будуть там стояти десь на поличці, а вони тобі знадобляться. Що, Марина, ви порадите?
Ну, наближається рік вогняного півня, тому потрібно дарувати все яскраве.
Так. Ось. Це така хороша порада, треба запам'ятати.
Я чомусь подумала про продукти харчування і яйця, зокрема.
А, так, до речі,
Теж хороший подарунок.
писанка, наприклад, розфарбована, так?
Це буде пізніше, але в тему.
Так, але в тему. Дівчата, у вас є така от зараз почесна місія, ви прийшли до нас з такою місією, нагоди привітати жителів Полтави з цим святом, побажати їм щось хорошого в новому році. Що скажете? Бажайте. Давайте по черзі, Марина, почнемо з вас. І...
Ну, на мою думку, такого найпрекраснішого свята, як Новий рік, мабуть, немає. Це таке сімейне свято з близькими, рідними, хочеться завжди його провести.
Так.
І я бажаю, щоб в вашій душі завжди було тепло, щоб ви віддавали його всім-всім навколишнім. Нехай в Новий рік все, що про ви задумаєте, загадаєте, хай воно все збувається, хай буде все тільки прекрасне.
Таня?
А, Вітаю вас з Новим роком і з всіма наступаючими новорічними святами. І бажаю вам здоров'я, тому що без здоров'я мало що може вдатися. А, Бажаю, щоб здійснилися всі ваші мрії і щоб ви втілили в життя все вами задумане і досягли неймовірних висот.
Прекрасні побажання.
Дівчата, нехай ваші мрії теж збуваються. Е, Бажаємо отримати задоволення від новорічного свята, задоволення від того, як ви будете дарувати подарунки, які ви підготували, і від тих подарунків, які підготували люблячі люди для вас.
Так. Так, а я хочу сказати, що хочеться побажати нашим глядачам, щоб їх оточувало якомога більше красивих людей, красивих речей, тому що краса врятує цей світ.
Ти прямо про нашу роботу говориш.
<laughs> Так, саме про це і говорю, натякаю. Е, Нагадаємо, що в нашій студії сьогодні були красуні Полтави дві тисячі шістнадцять, переможниця конкурсу Тетяна Таценко та учасниця кор- конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі шістнадцять», володарка титулів «Міс Т В», «Міс Відвага», третя віце-міс Марина Герасименко. Дякуємо, дівчата, всього вам найкращого.
Дякуємо, до нових зустрічей, нових вам успіхів і перемог.